Я думаю, по задній частині даного автомобіля можна зрозуміти, що саме це за авто. Ну і по багажнику також. Вірно, це в нас Skoda A п'ять в кузові універсал на бензиновому двигуні об'ємом один і шість M P I, до речі, і також встановлений у нас газ. Дивіться, просто, е, в якому чехлі в нас запасне колесо під колір автомобіля. До речі, колір авто у нас дуже незвичайний. Е, маємо ми поличку, яка в нас складається, розкладається. Також присутня у нас ось така сіточка. Під полом багажника в нас знаходиться сам балон, домкрат присутній. Також балонний ключ. Багато в нас крючечків для наших сумочок. Ну і ніші для власних речей також у нас присутні. Задні парктроніки, туманочки також у нас є в наявності. Салончик тут у нас комбінований, текстиль зі шкірою, з айсофіксами. І на автомобілі в нас підігріви як задніх сидінь, так і передніх. Що ж дуже-дуже-дуже круто. Також великий підлокітничок. Шкіряний, дуже зручний. Давайте перейдемо до переду. Комбінований салончик, зручна підтримка збоку, також дуже зручна тут посадка. Перемикачі світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь. І в Шкоді ми маємо дуже багато ніж для власних речей зверху, знизу. Коробка у нас механіка на п'ять передач. Е, також кондиціонер, відключення системи E S P, два підстаканнички, прикурювач, центральний замок. Друзі, автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини без власника та пробігу по Україні. Ходова в нормі, зимова гума на легкосплавних дисках. До речі, зимова гума у нас Michelin. Е, також хромпакет, е, релінги. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT. А знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.